Ми спілкувалися з головним лікарем онкоцентру, і ми ще в коли двадцять першому році він сказав, що йому потрібно таке обладнання, і ми це обладнання вже розраховували для того, щоб йому допомогти його придбати. Тобто ми його придбали ще в двадцять другому році, але за часи війни його не могли встановити і потрібно було зробити ремонт приміщення, також навчити лікарів працювати з цим апаратом. Це унікальна річ, це унікальний апарат, який може лікувати і злоякісні, і доброякісні пухлини. І зараз таких апаратів в Україні тільки два. Один з них саме тут. І фактично дуже багато пацієнтів, вони чекали на цей апарат для того, щоб лікувати свої захворювання без хірургічного втручання. Це основна ідея цього апарату. І дійсно сьогодні дуже багато людей приїжджає саме із Одеси, з Херсону, з Кіровограду для того, щоб лікуватися з цим, ну, завдяки цьому апарату. Тому я дуже радий, що нарешті ми змогли його тут встановити, і він вже почав, почав працювати, бо ідея була давно, а реалізація трошки в часі довго реалізовувалася.
Мгм. А якщо, от, наприклад, ви ку- сказали, що купили його у двадцять другому році, тоді була пандемія коронавірусу, зараз е, військове вторгнення. Чи є таке відчуття, що, можливо, онкологія там не на часі, купувати це обладнання було не на часі?
Ну, коли ми його купували, це було доречно і дійсно було потрібно це робити. Під час коронавірусу та війни, ну, люди не, не перестали хворіти на це захворювання, на це жахливе захворювання. І, в принципі, кількість людей тільки збагачується, бо з інших регіонів переїхали переселенці, вони теж лікуються саме в онкоцентрі, саме тут, в Миколаєві. І ми, ну, я особисто, як депутат з цього округу, в принципі, допомагаю онкоцентру вже давно, іншим обладнанням теж. І скоро ми теж зможемо побачити, скажімо так, початок роботи того апарату, який ми купували дуже давно з головним лікарем цього закладу, але теж є багато нюансів, чого неможливо його зараз встановити. Тому ми працюємо з онкоцентром для того, щоб їм допомагати лікувати якнайбільше людей саме з цими захворюваннями, бо, на жаль, їх дуже багато.